Що чекає Україну в липні?
Ми будемо чекати грошей, ми будемо чекати допомоги, ми будемо емоційно перейматися витратами. Ну, тобто, дивіться, основні, основні теми, на які ми будемо перейматися, це теми активних дій, що вони не відбуваються, чи то вони відбуваються не так. Тема зміни влади буде досить потужно обговорюватися. Це не обов'язково влада саме про президента, а це влада на будь-яких ланках. Ну, тобто це як керівні посади різних, різних напрямків керівництва України будуть, от щось там буде відбуватися, тому що щось тут будуть прибирати, щось когось будуть звільняти, когось будуть замінювати. Тут зміна якоїсь структури навіть буде відбуватися в липні. І вона буде така, знаєте, не, не м'яка, екологічна така, знаєте, що все відбувається екологічно. Ні. Тобто якісь будуть викриття, якісь будуть е, звільнення такі яскраві, потужні. Ну тож, я скажу так, служба Божа працює, це по-перше, і це дуже схоже на те, що це саме силовики починають викривати, ну це не можу назвати їх зрадників, проте це злодії, розумієте, злодії, яких будуть викривати за їх схеми, за їх брехню і за їх маніпуляції. Це по-перше, і це буде відбуватися на рівні масштабному, тобто це не одна-дві людини, це ледь не, знаєте, одного схопили і за ним ланцюг оцей весь потягнувся і всіх до відповідальності притягли. Це буде відбуватися. Друге, ми будемо відчувати себе більш спокійно. Як буде з, з обстрілами, от саме з військової позиції, як ми будемо себе почувати. Проте нам дадуть якусь допомогу, ми отримаємо якусь допомогу, от саме конкретну якусь допомогу. Це не про обіцянки, це не про те, що ми вам виділили там триста вісімдесят дев'ять мільярдів мільйонів. Це все ж таки буде прям отримання чогось. Тобто ми щось отримаємо, щось отримаємо з того, з чим ми зможемо вже щось робити, кудись рухатись. Тобто це конкретне отримання. Як в військовому сенсі буде почувати себе Україна? Ем, обстріли. Чи будуть обстріли? Мені показують, що локально вони будуть відбуватися, вони будуть відбуватися все ж таки на прилеглих територій до нашого ворога.
Проте якось це, от якась динаміка буде відбуватися, саме тема фронту, війни і бойових дій. Тобто тут буде якась зміна, якась динаміка, і ми чомусь будемо проявляти більшу агресію, аніж до цього. Тож, от, ну, і знову ж, значить, ми щось отримаємо таке, що ми зможемо вже цим робити якісь заяви, робити якісь просування вперед до перемоги. І на нас чекає якась велика важлива звістка стосовно допомоги, стосовно підтримки. Ну, тобто липень, тут мені показана тема допомоги, тема чистки, прибирання, і от за цим ми будемо спостерігати, тому що щось стояло, щось не відбувалося, щось було в статичному стані, і воно запуститься, і воно почне відбуватися. Тож ті процеси, які були довго спали і довго нічого не ставалося, вони почнуть рухатися. І це стосовно і е, військових процесів, і стосовно кадрових процесів в Україні. Тож воно якось одне від одного залежить, чомусь так мені показують. Пов'язані ці процеси.
Чи позбавлять Миколу Тищенка депутатського мандата?
Чи позбавлять Тищенка мандата? Знову мені ця жінка. Жінка, яка долучиться до цього, жінка, якась ключова фігура в цій історії. Чи то жінка його потопить, чи то жінка щось на нього відкопає, відриє та е, видасть на гора. Тож, чи позбавлять Тищенка? Да, позбавлять. Тому що на сьогоднішній день, отак цікаво, на сьогоднішній день ніби немає обґрунтованих доказів, ну тобто ніби це сьогодні не, ну, як незаконно, скажімо так. Ну тобто сьогодні це неможливо зробити за законом. А проте ситуація змінюється, жінка якась долучається, підливає е, олії в, кос, в, в костер і все ж таки, да, і все ж таки він вирушує. Чи продовжить? Давайте так спитаємо, чи буде Микола Тищенко народним депутатом в найближчий час? Ні. Ні, на нього йде атака, і все ж таки його відокремлюють, не його одного, там ще двох з ним поруч, які знаходяться, прибирають з Верховної Ради. Да? Ну, це неприпустима така поведінка, вона просто неприпустима.
Чи є загроза екології внаслідок аварії на коксохімічному заводі у місті Кривий Ріг?
Ну, по-перше, там загибли люди, про це чомусь мовчать, отак мені кажуть. По-друге, якась заява дуже, знаєте, як подрібнено цю заяву, ну, тобто сталося гірше, аніж повідомляють, отак мені показують. Чи є загроза екології?
Ну, давайте будемо відвертими, екологія в Кривому Розі, вона і так була така собі, не, не найкраща. Чи буде погіршення? Тут все ж таки карта циклічності, ну, тобто щось сталося, проте природа сама себе очистить. Тож, як, якихось, знаєте, от масових смертей, масових загибелей або якоїсь м- такої інтоксикації масової я теж не бачу, отруєнь якихось я не бачу. Тут показують, що так, сталася подія, сталася більша, ніж повідомили, загибли люди, про яких мовчать, втрачено якісь матеріальні цінності, які, в принципі, можливо відновити, відбудувати та отримати допомогу на цей рахунок. А тема екології все ж таки, ну тут королева жезлів і колесо фортуни все ж таки каже, що ну, якось природа сама себе пройде цикл, який допоможе позбутися наслідків. Цикл природній, ну тобто рік, півтора року. Вона є, проте сказати, що щось якесь, що щось станеться, я не можу сказати. Тут знову ж карта імператриці свідчить про те, що причинно-наслідкові зв'язки працюють, ну тобто їх неможливо відмінити. Тобто, чи е, понівечено екологію України, звісно, ну тобто одні оці вибухи і ця мертва риба, і оце все, що відбувається, ну тобто це все спричиняє шкоду великої екології. Е, чи несеться щось на нас? А тут тема вітрів, тема стихії, вітри і вода, тобто вітри якось впливають на воду, і вода причин, спричиняє шкоду Україні. Проте це не на рівні Каховської ГЕС, да, що ми там всі потонемо чи будуть смерті. Це не про смерті, це про матеріальні якісь втрати, і це все ж таки про наслідки для природи. Вони будуть відбуватися, але вони природні, розумієте? Тобто це природа реагує на війну, на вибухи, на бомби, на е, смерті постійні, екологічні смерті. Да? Це про зміну взагалі всього е, екологічного циклу, який вибудувався і ну, він вже був зрозумілий, більш-менш контрольований в Україні. Це ж і тварини, і е, будь-яка жива істота потерпає від цієї війни. Тож безпосередньо якогось там нового страшної події я не бачу, на щастя. Е, проте повітря спричиняє через воду шкоду. Можливо, це зливи оці, які ми вже переживаємо з вами. Можливо, це ну, якісь хвилі, які будуть спричиняти якісь руйнування. Ну, це тема Одеси, можливо, буде знову ж, знаєте, ну, тобто, що щось з моря, чи то щось з водою. Ну, тобто, повітря і вода. Оце загроза основна для України на липень. Проте я не бачу тут масовості смертей і якихось таких, знаєте, невиправних процесів, тому що природа, вона мудріша, і все ж таки вона сама себе здатна очищувати, аби люди ще їм не заважали себе очищувати і не, на, не накладали ще більше проблем на природу. Тож попереджати нема про що, просто живемо вірою, надією і намагаємося берегти нашу екологію, не нівечити нашу землю.
Чи змінилося ставлення демократичного світу до Путіна після його візитів до К Н Д Р та В'єтнаму?
Я вам скажу, що чи змінилося ставлення? Я б сказала, що воно змінилося, воно якось оновилося. Знаєте, як додаткові дані прийшли, додаткові розуміння з'явилися і дійсно щось почало мінятися. Проте я не можу сказати в гіршу чи в іншу сторону, тому що е, тут все ж таки світова спільнота, демократичні країни саме, наблюдають за цим, спостерігають. І чомусь їм це на руку. Ну, тобто це як ще один аргумент для того, щоб перевернути світ Путіна, Кремля і всього іншого. Тобто вони, знаєте, ніби затаїлися та чекають, чим це все вилиться і до чого це все призведе. Проте не, не пасивно спостерігають, а взявши на контроль ті країни, з якими е, у Росії зараз відбуваються нові угоди. І це чомусь на руку, тому що це дозволить їм ще більше рознести фінансово Росію, ще більше позбути їх грошей. Тож змінилося, але не на краще і не на гірше, а ніби, як, знаєте, як, ну, як ще один інструмент в них з'явився, ну, тобто ще один інструмент тиску. Можливо, через інші країни вони знову ж таки спробують впливати на Путіна. І так, і через нових партнерів, так званих. Ну, тут дуже схоже на те, що для них це навіть, ну і нам, звісно, це теж чомусь на руку, те, що вони спостерігають.
Чи дійсно Дуда прибув у Китай для обговорення війни в Україні?
Так. Так, вихід з якихось обмежень. Вони будуть обговорювати тут саме якісь хитрості, якісь... Давайте так, чи будуть вони обговорювати війну в Україні? Звичайно, будуть. І вже обговорили, отак мені кажуть, вже прийняті якісь рішення. Ці рішення, вони досить непрозорі, тому що щось буде демонструватися, а щось буде на той час, ну, одночасно робитися. Ну, тобто демонструватися одне, втілюватися інше. Ну, тобто знову яка ж нова гілка гри, отак я б сказала, новий рівень гри. Що отримає Дуда після візиту в Китай стосовно закінчення війни?
Е, Це неодноразові <clears throat> неодноразові перемовини, тому що я не бачу, що вони дійшли згоди. Проте, знаєте, ніби як кожна сторона висловила свою думку і пішла думати над тим, як втілити і як дійти одного якогось бачення вирішення цих проблем. Проте Дуда чомусь боїться, що Китай не буде давати якісь гроші. Я не знаю, чи дає Китай гроші Польщі, і чи які відносини взагалі економічні з Польщею. Тому що тут дуже треба, ну, знаєте, як по тонкому лезу треба пройтися, аби і не втратити, і щось отримати. Ну, тому що тут якесь тримання балансу, і Дуді дуже не хочеться щось втратити через рішення Китаю. Тому тут е- менше з більшим розмовляв.